Всім привіт! Ви на каналі Кубастіка, мене звати Євгеній Бондаренко, і я щойно повернувся з чемпіонату України зі швидкісного складання кубіка Рубіка. І ви знаєте, мої результати там були не дуже. І я вирішив повернути ось цей формат відео для того, щоб разом з вами покращувати свої результати в розв'язанні різних головоломок. Вам це буде цікаво, також корисно. Ви знаєте, коли я був на змаганнях, я бачив двобої справжніх чемпіонів, які складають кубики Рубіка всього за кілька секунд. Вони на три, два, один одночасно піднімають свої куби і просто блискавично починають їх складати. І це доволі популярна розвага серед швидкуберів, і має назву вона Екстрім. І це перший випуск шоу го екстрім на моєму каналі, де ми зможемо з вами поекстрімити. І сьогодні ми з вами змагаємося у збірці кубіка Рубіка три на три. Класичний кубик Рубіка три на три. Я сподіваюся, що ви вже вмієте складати кубик Рубіка, або, як я, не дуже вмієте, але вам знадобиться лише таймер, це може бути секундомір на вашому телефоні, або спеціальна програма на комп'ютері, як у мене, або навіть ось такий спеціальний таймер для швидкубінга. І е, ми будемо з вами розбирати кубик Рубіка однаковим способом, для того, щоб ми були в однакових умовах. Давайте почнемо з першого скрамблу. Я сподіваюся, що ви знаєте, як це робити. Генеруємо новий скрамбл, і тепер ви його бачите на екрані. Розбирайте кубик разом зі мною, таким чином вони у нас будуть абсолютно однакові. Окей. Порівняємо кубики, вони мають виглядати ось так. Ну і для того, щоб і вам було цікавіше, і мені, давайте починати одночасно. Ой, чесно, я трошки хвилююся, це прям як на змаганнях. <laughs> Я, я тепер боюся показати поганий результат. Окей, я майже готовий. Якщо ви готові, тоді три, два, один, поїхали. Одночасно ми з вами складаємо кубики, подивимося, хто буде швидший. А, п'ятнадцять сорок, це так було повільно. Я думаю, що ви за цей час уже встигли написати комент, поставити лайк під цим відео і, звичайно, підписатися на канал. Мій результат п'ятнадцять сорок. Ми вписуємо мій результат п'ятнадцять секунд і сорок сотих. Е, воно у мене підтягується в спеціальну табличку, і тут у мене автоматично буде прораховано середнє з п'яти. А сьогодні ми робимо цілих п'ять збірок, як і на змаганнях. Я сподіваюся, що ваш результат кращий, але м- у мене ще чотири збірки попереду, і у вас також. Тож ось вам наступний скрамбл.
Давайте порівняємо куби. Вони у нас мають виглядати саме ось таким чином. Це наш другий скрамбл. Давайте почнемо. Разом з вами одночасно. Три, два, один. Поїхали. Так, вже непогано. Вже краще. Я сподіваюся, що буде набагато краще, ніж минулий раз. Ой, складний пі ел ел у мене тринадцять сімдесят один! Боже! Це мій середній час, в принципі. У мене кубік зібрано, і моя друга спроба тринадцять сімдесят один. Вбиваємо тринадцять секунд, сімдесят одна сота. Ну а ти свої результати обов'язково потім напишеш в коментарях. Так ми не тільки з тобою тет-а-тет змагаємося, а змагаємося усі разом великою спільнотою швидкуберів, які зараз дивляться це відео. В цьому і суть нашого шоу Go Extreme. Знімаючи це шоу, я сподіваюся, що ми зможемо з вами позмагатися, ви відчуєте справжню атмосферу змагань, атмосферу справжнього швидкуберського екстріма, а також я сподіваюся, що регулярно дивлячись це шоу і е, збираючи головоломки на швидкість, ви зможете підвищувати свій скіл в розв'язанні кубіка Рубіка та інших головоломок. Ну а щоб підвищити свій скіл з логіки та просторової уяви, рекомендую вам розв'язувати головоломки з мого магазину КУБАСТіК три D. Ось, наприклад, одна з них. Давайте розпакуємо. Я виготовляю ці головоломки самостійно, друкуючи на три де принтері. І ви знаєте, що це ще одне моє хобі. І з усіх тисяч головоломок, які я розв'язував за весь свій багаторічний досвід, я обрав найцікавіші з них. І тепер ви маєте можливість розв'язати їх особисто. Для цього просто переходьте за посиланням в описі і пишіть для того, щоб замовити будь-яку головоломку з асортименту. Ось це, наприклад, головоломка ланцюг. Саме так ви зможете отримати посилочку від мене. Я їх сам запаковую. Ну а суть цієї головоломки – це покласти ланцюг ось такого карамельного кольору в чорну коробочку і щільно все закрити кришкою. Не дуже складна головоломка, але просто уявіть емоції того, хто зможе з нею впоратися. Ви будете справжнім генієм, якщо зробите це. Окей, посилання на магазин КУБАСТіК три D в описі, це інстаграм-аккаунт, просто пишіть нам в Директ для замовлення. Погнали! Третя збірка. Скрамбл у вас на екрані. Перевіряємо, чи вірно ми розібрали кубик Рубіка і готуємося до наступної. Зараз я відчуваю себе реально як на змаганнях. Перші дві були не дуже. <laughs> І ти не знаєш, чи наступні три будуть кращими, чи гіршими. Але, до речі, наскільки я бачу, хрест білого доволі таки непоганий. Я готовий. Як тільки ви будете готові, почнемо. І так, три, два, старт. А, і це все, що я прорахував? Непогано. Погано.
Так. Так. І... Ось мені знову не везе з пі ел ел, боже, подивіться. чотирнадцять шістдесят чотири, нічого з цим не зможу зробити. Це дійсно не дуже хороший результат, але подивіться. Цікава ситуація виникла на кубіку прямо зараз. На змаганнях це може бути доволі спірною ситуацією, бо тут можливий недоворот грані. В моєму випадку кубік е, довернутий більше, ніж на сорок п'ять градусів, тож можна рахувати, що він зібраний. Але якщо після вашої збірки на змаганнях у вас буде недовернута одна грань, це означає, що ви отримаєте штраф дві секунди. І навіть якщо грань недовернута більше, ніж на сорок п'ять градусів, приблизно так, це теж штраф дві секунди. Тож будьте уважні. А я вбиваю свій результат чотирнадцять шістдесят чотири за третю збірку. чотирнадцять шістдесят чотири. Боже, так погано, що хочеться плакати. Вперед. Наступна збірка. Так. Перевіряємо, чи все окей. Ніби все окей. Я готовий. Якщо ви готові. Три, два, поїхали. Я помилився на самому початку. Я вже уявляю своє А В Г. Давай спочатку. <laughs> шістнадцять сімдесят дев'ять, блін! Хотів зняти шоу, як я нормально збираю кубик, але, блін, ні, я збираю ненормально. І це мій середній результат. шістнадцять сімдесят дев'ять. Боже, на змаганнях було ще гірше, чесно. шістнадцять сімдесят дев'ять. Погано. Але для цього і створено шоу го екстрім, щоб ми з вами в реальній ситуації, по реальним скрамблам, з першого разу і абсолютно чесно, не перезбираючи для найкращих результатів, а от з тими, які є, ми з вами змагалися. Бо саме так це і мало б відбуватися, якби ми сиділи ось тут поруч, одне з одним за одним столом. Але я сподіваюся, що у тебе є таке відчуття, що ми з тобою поруч, бо саме для цього я стараюся. І, блін, да, це правда мій результат. Я міг би зупинити камеру і зняти кращий результат, але ні. Поки що середній навіть не за п'ятнадцять. Боже, це катастрофа. Саме цікаве, що на змаганнях я збираю, навіть кілька разів я збирав за десять секунд, за одинадцять безліч раз. Але тут тринадцять це найкраще. Окей, наступний і останній скрамбл. Mm. Окей. Не знаю, чи буде кращим ця збірка, чи ні. Подивимось, я б хотів, щоб так. Я готовий. Якщо ви готові, тоді три, два, один, поїхали. Так.
А! Боже. Що це за доворот ю три? чотирнадцять вісімдесят два! Мені цікаво, скільки це буде в середньому. У мене середній час п'ятнадцять нуль сім. Середній це ми беремо п'ять спроб, ділимо, сумуємо і ділимо на п'ять, а тоді в мене виходить п'ятнадцять нуль сім мін. А А В Г, як на змаганнях, це коли із п'яти спроб найгірша та найкраща викреслюються, останні три сумуються та діляться на три, і тоді це буде А В Г. А В Г у мене чотирнадцять дев'яносто п'ять. Оце і є мій результат. Перша, друга, третя, четверта, п'ята збірка та А В Г за скрамблами, які ми з вами збирали однакові. Ну а ви свій результат обов'язково пишіть в коментарях. Цікаво буде подивитися на ваш рівень швидкубінга. Ну і якщо ви мене обігнали, вітаю. Це було не дуже складно, мені здається. Мені треба тренуватися. Допоможіть. Тож я чекаю ваших результатів в коментах і впевнений, що вам сподобаються наступні випуски цього шоу. Будемо робити його регулярним і пишіть в коментарях ідеї, в розв'язанні яких головоломок ви б хотіли ще зі мною позмагатися. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Па-па! Па!